Розглянемо, як розділити число на квадратний корінь з іншого числа. Наприклад, 14 розділимо на корінь квадратний з 28. Слід пам'ятати, що в цьому випадку треба і чисельник, і знаменник помножити на такий же вираз, який стоїть у нас у знаменнику, і тоді ми позбавимося від ірраціональності у знаменнику. Отже, слід 14 помножити на корінь квадратний із 28 та перемножити такі самі корені у знаменнику. Отримаємо 14 коренів квадратних з 28 і корінь квадратний з 28 піднесений до квадрата. Оскільки ми підносимо до квадрата, то показник степеня ділиться на показник кореня. І ми отримуємо у знаменнику 28, а в чисельнику давайте запишемо поки що 14, які ми помножимо на ось такий вираз. 28 це є 4 помножити на 7. Отже, ми будемо мати 14, помножимо на двійку, винесемо корінь квадратний із 4 і на корінь квадратний із 7. Ми бачимо, що у нас 14 помножити на 2 – це 28. Отже, скорочуємо на 28 і залишаємо у відповіді корінь квадратний із 7. Перейдемо до такого завдання, в якому числа не так легко скорочуються. Отже, за тією ж схемою ми маємо помножити і чисельник, і знаменник на корінь квадратний з 12. То отримаємо 5 коренів з 12. І давайте відразу подамо 12 як 4 помножити на 3. А в знаменнику за цим же методом ми отримаємо 12. Давайте з 4 винесемо корінь квадратний, то це буде 5 помножити на 2 і помножити на корінь квадратний із 3, поділити на 12, скорочуємо 2 та 12 на 2, маємо 5 коренів з 3 поділено на 6, або подамо як 5 шостих коренів квадратних з 3.